НАТО починає діяти і відправляє кораблі у Балтійське море, пише видання Yle. Здебільшого кораблі діятимуть як стримувальний фактор. Ну, вже непогано, що не тільки стурбовані. У міжнародних водах НАТО не може, наприклад, блокувати проходження суден інших країн. Країни JEF – це Об'єднані експедиційні сили Сполученого Королівства. Серед них Велика Британія, Данія, Фінляндія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Швеція та Норвегія посилять спостереження за ситуацією в регіоні, а НАТО відправить кораблі для охорони дна Балтійського моря, де пакостить російський диктатор Путін. Про це пише видання Yle. В акваторії розмістять кораблі з Балтійського флоту, які знаходяться на чергуванні НАТО, а також кораблі, які відправляють безпосередньо країни-члени Альянсу. Загалом їх буде близько 10, вони залишаться у морі до квітня, пише видання. Кораблі будуть патрулювати територію поблизу енергетичних та інформаційних кабелів від отих російських, ну ви зрозуміли кого. Країни JEF також оголосили, що вони посилять своє спостереження за судноплавством в регіоні за допомогою штучного інтелекту. Група країн на чолі з Великою Британією буде відстежувати кораблі за допомогою системи AIS і оцінювати їхній потенційний ризик для важливих підводних об'єктів. Пояснюється публікації. Рішення про збільшення своєї присутності в Балтійському морі НАТО ухвалило 30 грудня на прохання Фінляндії та Естонії. Як відомо, 26 грудня три кабелі зв'язку між Естонією і Фінляндією вийшли з ладу, і не просто так. В цьому підозрюється танкер Eagle S, який може бути частиною так званого тіньового, а насправді реального, не повністю поки підсанкційного, але незаконного флоту РФ. Якір судна Eagle S, затриманого у Фінляндії через підозру пошкодженні підводного кабелю, знайшли і підняли з дна морського напередодні. Про це йдеться в релізі Центральної кримінальної поліції Фінляндії від 7 січня. Як розповів гендиректор розслідування, комісар кримінального округу Рісто Лохі, місце, де виявили якір, розташоване на маршруті, котрий пройшло судно Eagle S на рівні півострова Поркала. Він лежав на західному краю сліду від волочіння, виявленого на морському дні, недалеко від точки, де цей слід закінчується, додав комісар. Також Лохі повідомив, що проводять технічну експертизу якоря. За даними того ж видання Yle, якір підняли з глибини орієнтовно 80 метрів за допомогою шведського судна HMS Belos. У релізі поліції повідомили, що підняти якір з дна правоохоронцям допомогли фінські збройні сили, а також ВМС Швеції. 25 грудня фінський національний оператор електромереж Fingrid заявив про пошкодження підводного електрокабелю Eastlink 2, який з'єднує Фінляндію і Естонію. Коментуючи пошкодження, в компанії не відкинули одразу ймовірності вандалізму. Пошкодження електрокабелю міг спричинити якір нафтового танкера Eagle S, який входить до складу російського так званого тіньового флоту, заявили 26 грудня Національному бюро розслідувань Фінляндії. Окрім цього, електрокабелю 25 грудня також вийшло з ладу три кабелі зв'язку між Естонією і Фінляндією. Танкер Eagle S підозрюють у пошкодженні їх усіх. 27 грудня видання Lloyd List заявило, що на танкері Eagle S було встановлено передавальні і приймальні пристрої, які фактично дали йому можливість стати шпигунським кораблем Росії.
Великі нафтові порти Китаю, от треба ж, не тільки банки відвертаються від російської неспроможної, неплатіжної, ще якоїсь платіжної системи, а й великі нафтові порти Китаю долучилися до санкцій проти так званого тіньового флоту Росії. Шаньдунська портова група заборонила входження танкерів, які перебувають під санкціями США, у свої порти в східній китайській провінції Шаньдун. Про це повідомляє нам агентство Reuters з посиланням на свої джерела. За словами співрозмовників агентства, про обмеження оголосила Shandong Port Group, один із найбільших портових операторів КНР, під управлінням якого перебувають порти в провінції Шаньдун, куди імпортують основні обсяги підсанкційної нафти з Росії, Ірану та Венесуели. Згідно з рішенням компанії, так званим тіньовим танкерам, які потрапили під санкції 6 січня, заборонили швартуватися, розвантажуватися або отримувати інші портові послуги в портах провінції, що є одним із головних промислових центрів КНР. Reuters пише, що обмеження для тіньових танкерів торкнуться, зокрема, Циндао, п'ятого за обсягом вантажів порту КНР, а також портів Жіджао і Янтай. Це може призвести до уповільнення імпорту Китаєм підсанкційної нафти, вважають джерела агентства Reuters. Журналісти додали, що в грудні 2024 року, нагадали, США запровадили нові санкції проти компаній тіньового флоту, які займаються іранською нафтою. Очікується, що обраний президент Дональд Трамп, який вже за 12 днів 20 січня вступить на посаду офіційно, посилить санкції проти Ірану.